Захисник Павло Олексюк з Херсонщини, якого забрала війна в Луганській області, земний спокій знайшов у Бершаді. Сюди тіло їхнього сина у березні двадцять другого привіз місцевий священник, розповідає мама Наталя. Вони ж тоді жили в окупації, виїхати змогли лише у травні. Відтоді до сина на могилу батьки ходять чи не щодня.
Мені кажеться, як я не прийду, він скаже, що забула мене, да? Як не ходить, як він, як він чекає мене тут. Я б, мабуть, тут і жила біля нього.
Смертельне поранення Павло отримав у районі селища Нижнє, розповів священник Ростислав Процанін. Саме він і займався похованням воїна.
Так склалося, коли Павло загинув, батьки його знаходилися на той час в окупації. Родина звернулася через нашого побратима і частково командира Павла до мене із проханням, щоб я евакуював тіло з Дніпра, з госпіталя, де його тіло перебувало, і похоронив в Бершаді.
Ростислав Процанін – волонтерить з перших днів російсько-української війни. Каже, з Павлом Олексюком познайомились ще за життя. Не думав, що знайомство буде недовгим.
Той блокпост, куди я приїжджав, був своєрідною такою перевалочною базою, розумієте? От туди приходили хлопці, новобранці. Павло буквально там на цьому блокпосту був недовгий період часу, його перекинули в інший, в іншу роту. Він, знаєте, був таким якимось особливим. Він був такий яскравий, хоча і багато хлопців було молодих там разом із ним.
У Бершаді родина Олексюків залишилась, аби бути поряд з сином, каже Наталя Олексюк. Тут придбали житло, вирощують городину. Цим, кажуть, все життя займались у рідній Брилівці. Робота біля землі заспокоює, у теплицях знаходять відраду, розповідає Олег Олексюк.
Ми привикли до, до цієї роботи. У нас і там парники були.
Коли приходиш додому, ти така замучена, впала і все. Утром встала вранці і заново запрягаєшся, заново працюєш. І ти, мабуть, цією роботою, може, забуваєш. Це, звісно, не, воно не забудеться. Ну, просто ти знаєш, що тобі треба цю траву зараз вирвати, полуницю цю посадити. Ти трошки відвлікаєшся від от того болю.
Цьогоріч у січні батьки вдруге подали петицію, аби їхньому сину присвоїли звання Героя України. Кажуть, він цього заслуговує. За батьківщину Павло віддав своє життя. Йому навіки двадцять два.
Для мене це його життя. Це все його життя.
На момент створення сюжету петиція набрала вісімнадцять тисяч двісті вісімдесят три голоси. Необхідно двадцять п'ять тисяч. До завершення збору підписів залишилося двадцять сім днів. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.